Верхній шар асфальту на вулиці Павла Каспрука зняли близько місяця тому. Та обіцяного ремонту чернівчани й досі не бачать. Мер Олексій Каспрук вкотре пообіцяв, що все зроблять. Про що ще міський голова говорив на брифінгу, розповість Олександр Докіїн.
Вулицю Павла Каспрука легко впізнати з-поміж інших. Заїзди з Героїв Майдану і Сторожинецької прикрашені бетонними блоками на проїжджій частині. Немає верхнього шару асфальту і люки стирчать на декілька сантиметрів від покриття. Вулицю, яку обіцяли зробити на початку вересня, не роблять вже 2 тижні. Дорога перетворилася на трасу з перешкодами, переконують автомобілісти. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте теперішній стан Каспрука вулиці?
На букву Хорошо.
Запишіть.
На букву. Ви мене зрозуміли? Гупає машина кожен раз, а там тут все треба об'їжджати. От як розвертатися на тих дорогах?
Але яка була тут дорога хороша, що з неї стало, не можу вам сказати.
Дуже паршива вулиця. Вони чекають зими, би робити цю дорогу, вже треба робити.
Окрім цього, місцеві жителі розповідають, що вночі вулицею часто їздять на високих швидкостях. Люди хвилюються, аби не було аварій через бетонні блоки на проїжджій частині, які до того ж заважають водіям нормально виконувати маневри.
Помехи создаються, повернути направо я вже не годен.
До слова, на ремонт цієї вулиці з грошей платників податків додатково виділили 800 тисяч гривень, а зробити її мали, за словами керівника департаменту ЖКГ, ще 2 тижні тому.
Переговорив з генеральним підрядником, це ПМК-76, Василь Іванович Каглянчук пообіцяв, що до кінця тижня вулиця буде заасфальтована.
Згадав Олексій Каспрук недавню ініціативу влади – ярмарок у тролейбусному депо. Проте підприємцям ця місцина не припала до душі. Це підтверджує те, що наразі там немає ні продавців, ні покупців. Але Олексій Каспрук не опускає рук.
Скільки заробив, не можу сказати. Ці заходи насправді не всі робляться для того, щоб бюджет заробляв, адже завдання міської влади ще й покращити життя чернівчан.
Згадав Олексій Каспрук і румунські тролейбуси. Конкретної цифри мер не назвав, не сказав також і те, чи подарують нам електротранспорт, чи ми візьмемо їх у кредит.
В процесі оновлення їхнього транспортного парку нам будуть передані машини, які знаходяться у них в використанні віком від 8 до 15 років. Тоді у нас до 100 машин ми збільшимо загальну кількість тролейбусів в Чернівцях.
Окрім цього, мер згадав майбутню сесію міської ради 24 вересня, яка буде останньою для депутатів шостого скликання, і анонсував одне з основних питань, яке будуть розглядати – це нова редакція статуту Чернівців. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.